Слава Україні! Героям слава! Це Лідол 56. Друзі, як ви чуєте, сирени звучать і далі. По всій території України йдуть ракетні удари ракетами, дронами камікадзе. Сьогодні 236-й день війни. З самого світанку напад на дронами шахідами на нашу рідну столицю Київ. Зараз по Західній Україні загроза нападу. Що думає цей недалекоглядний політик? А що він може думати, якщо він не думає за свою сім'ю, за своїх внуків, за своїх любовниць, за своїх вишкрипків там від любовниць? Він не думає за російський народ, він не думає за російську землю. Він, знищуючи України, перш за все знищує свою федерацію, педерацію, як то можна сказати. Друзі, гуртуємося, ми переможемо, з нами Бог, з нами цілий світ. Протиракетна, протиядерна парасолька з кожним днем все більше відкривається над Україною. Вже дуже багато збитих ракет, дронів. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть Російській Федерації!